У столиці князівства Астурійського, що на півночі Іспанії, у місті Ов'єдо, було оголошено лавреатів нагороди принцеси Астурійської. Голова журі, зокрема, оголосила: нагорода принцеси Астурійської у царині суспільних наук присуджується франко-американському економістові Естер Дюфло за нововведення і вирішальний внесок до економіки світу, що розвивається, а також за дослідження політики проти злиднів.
Del jurado acuerda conceder el Premio Princesa de Asturias de Ciencias Sociales dos mil quince a la economista franco-estadounidense Esther Duflo por sus innovadoras y decisivas contribuciones a la economía del desarrollo y al estudio de las políticas contra la pobreza.
Пані Дюфло є співзасновницею і директором лабораторії зменшення бідності імені Абдул Латіфа Джаміля при Технологічному інституті штату Массачусетс. У своїх дослідженнях Естер Дюфло концентрується на макроекономічних питаннях у країнах, що розвиваються. Естер Дюфло також регулярно дописує до французького часопису «Ліберасьйон». Американський журнал «Тайм» також вмістив її ім'я у списку ста найвпливовіших людей планети.